Любимой игрушкой у маленького мальчика Володи Зеленского была самая обычная мясорубка.
Им нужно уже полторы тысячи, две тысячи для того, чтобы действительно доставать центральную часть России вплоть до Урала.
Они нас приучают к тому, что по нашей территории уже можно стрелять.
Я не думаю, что на этом свете должны остаться те, кто эту войну развязал. Давайте мы эти вопросы прорешаем. Мы же можем это сделать.
Якщо ви ставите собі питання, чому товариш Гурульов почав закликати стратити Путіна, то справа в ракетулічці, яка не взлетюнькала. Я вичекав день, вичекав ніч, потім знову день і ніч, аби хоча б, хоча б в якійсь програмі, хоча б хтось з росіянських пропагандистів розповів, що е, хвальоний Сармат на цих вихідних бабахнув до взльоту і розвалив при цьому пускову установку та й, в принципі, половину космодрома Плесецьк в Архангельській області. Але ні, вони чомусь вирішили про це не повідомляти своєму глядачеві. Навпаки, в кращих росіянських традиціях, якщо щось йде не так, то кажи, що все йде так. Війна – це мир, свобода – рабство, пам'ятаєте, так? А е, ракета вибухнула, то треба навпаки казати, що все добре.
Я считаю, что нам давно пора, по крайней мере, показать наличие ядерного оружия и степень его боеготовности.
Ну, об этом мы говорили уже давно. И, собственно говоря, необходимые мероприятия, на мой взгляд, во всяком случае информация уже об этом есть, проводятся. В частности, Государственный центральный полигон на Новой Земле, где мне доводилось бывать несколько раз, приведен уже в боеготовое состояние. И у нас в этом плане все готово для того, чтобы показать, что ядерное оружие у нас есть, и оно находится в состоянии готовности к боевому применению.
Коли я написав новину про вибух Сармата в моєму телеграм-каналі Петрушевський, то деякі коментатори такі: але якщо вони її тестують, то, то вони йдуть до того, що вона справді взлетить. І скажу в захист росіян, що вона вже в них взлітала один раз. Те відео російське Міністерство оборони тиражувало дуже активно, показувало прям його скрізь семи тисяч камер і так далі. Бо, наприклад, коли виступав Путін і розповідав про Сармат, то він показував комп'ютерну графіку часів дев'яностих, а А тут один раз справді злетіла. Правда, взагалі запусків було сім, і шість разів вона не злетіла, а один раз злетіла. І я просто хотів би звернути вашу увагу, що це, на секундочку, стратегічні сили Росії. Росіяни вже поставили Сармат на бойове чергування в вересні дві тисячі двадцять третього року, і якщо уявити, що їхні погрози про, там, не знаю, удар по Вашингтону справдяться, то ядерна війна закінчиться тим, що дев'яносто відсотків ракет впадуть в самій Росії. Але пропагандисти вам скажуть зворотнє.
Ядерное оружие у нас есть, и оно находится В состоянии готовности к боевому применению. Поскольку ведь до этого было множество разного рода э, слухов о том, что там типа все уже проржавело, поросло мхом, кустарниками, э, там уже э, нет ничего того, которое может быть применено э, в условиях вооруженного конфликта. Но все-таки я думаю, что это... Я не думаю, прошу простить, простите, я просто знаю, что все это абсолютно не соответствует действительности.
Клянуся, не соответствует действительности. Просто повірте на слово. Але це сьогодні вранці Соловйов штовхав переможні бравади про ядерну бімбу. Напередодні він, як і генерал Гурульов, закликав садити у в'язниці тих, хто довів країну до того, що вона не може запустити основну бойову ракетулічку. Але е, потім йому подзвонили і сказали: Володя, ти що, вообще тютю?
Мало посадить тех, кто провинился. Еще необходимо назначить тех, которые понимают, как это сделать эффективно, быстро и четко. И неважно, в каком они будут министерстве и как они будут называться. Мне совершенно не важно, какого цвета кошка, важно, чтобы она ловила мышей. Поэтому давайте уже переходить к конкретным решениям. Если для этого необходимо, чтобы была ставка Верховного, ну, как О. говорят мои друзья, я понимаю, что я человек, ну, как бы не по моей зарплате такие решения принимать, но давайте все-таки брать все лучшее, что у нас было в опыте великих эпох, и решать теми методами, которые необходимы для того, чтобы здесь сейчас.
Це типа натяки про розстрілять, розумієте, так? Я думаю, от дай подивлюся, що там у Скабєєвої в програмі відбувається, а <laughs> вони третій тиждень поспіль ниють, що їм торба, і хто я такий, аби не показувати вам це ниття? Ну, серйозно.
Это э, гиперзвуковой э, ракета, э, дальнобойная ракета э, с гиперзвуковым планирующим э, блоком с дальностью э, две тысячи восемьсот километров. Это и замена э, АТАКМС э, с дальностью до э, шестисот километров. Американцы сейчас анонсировали, что у них вот этот джасм, который они до сих пор Украине не дали, уже новая, четвертая вариация икс эр с дальностью до двух тысяч километров. То есть триста километров Зеленского и украинское командование уже не удовлетворяет. Им нужно уже полторы тысячи, две тысячи для того, чтобы действительно доставать центральную, э, центральную часть России вплоть до Урала.
Насправді півтори тисячі кілометрів навіть не потрібні. Якщо буде кілька варіантів зброї на сімсот п'ятдесят кілометрів, то як мінімум шість складів ГРАУ, це головного ракетно-артилерійського управління Росії, оце такий, як ото вибухав минулого тижня Е, як ядерна бімба, розумієте, так? Ви бачили всі ці відео з ядерними грибами, <laughs> які зростали, що там шістдесят ангарів чи сімдесят ангарів в одному місці, і що там було це найпотужніше, найкраще сховище. То от таких от сховищ е, в умовно європейській частині Російської Федерації, це сімсот п'ятдесят кілометрів від українського кордону, шість штук, то якщо дадуть, то то будемо дуже тішитись. І якщо вам подобається, як воно очкує, то давайте зробимо так, щоб більше людей тішилось їхньому срьоньк-стрьоньк. Бо чим більше адекватних українців побачить цих тугасерій, тим швидше їх можна буде всіх пропукати. Лайкніть, а я продовжу вас тішити знову і знову.
Они нас приучают к тому, что по нашей территории уже можно стрелять. Да? Уже можно по территории ядерной державы вести обстрелы. Нас уже приучили к беспилотникам. Нас приучили постепенно уже к тому, что можно ракетами «Шторм Шэдоу» бить по Крыму, а может быть, завтра еще куда-то. И так постепенно, помните, да, как в старом фильме американском «Как украсть миллион»? Бросает сначала, как отключить суперсигнализацию.
А що приклади з американських фільмів воно приводить, а?
Сначала два раза бросают бумеранг и ничего не делают, чтобы она трещала впустую. Потом ее отключают, и вор забирает статую. Вот так и здесь, чтобы нас приучить, что можно по нашей территории наносить удары, вести боевые действия обычными вооружениями.
А нас, если приучить, они надеются, мы сдадимся? Или в чем эффект? Ну, помимо политических.
Они надеются, что в будущем они смогут провести с нами ограниченные войны вокруг Калининграда, на Балтике и в Карелии без применения ядерного оружия.
І японці такі, і Курили, і Курили, будь ласка. І найкраще, що вони пропонують, ви не повірите, це збивати американські супутники. Тобто, тобто в тебе за Уралом, про який вони згадали, у половини людей, це я, знаєте, навіть авансом додав ще, немає доступу до газопостачання. При тому та частина Росії, де немає доступу до газопостачання, постачає цей газ всьому світу, ну, Європі, десь там тишком-нишком нафту, там уже через Угорщину, ви бачили, що буде через територію України російська нафта йти на Угорщину, вона типу цим буде займатися. На Індію, на Китай, а у власного населення немає нічого, і при тому вони хочуть збивати е, якісь супутники в космосі. Тобто вони вірять в зоряні війни, в те, що Путін – це Палпатін, а я не знаю, а Валдай – це що, зірка смерті чи що?
Я думаю, что э, мечтать, конечно, не вредно, но э, эти средства поражения, я думаю, ему никто не даст. Все понимают, что средства наведения, разведки, э, полетных заданий, все это в руках американцев. Поэтому колеблются и французы, и немцы, и англичане.
У которых нет своих э, средств, в основном это, так сказать, ну, на девяносто процентов американские. И я считаю, что э, во всяком случае наш ответ э, должен э, быть именно по этим средствам разведки, наведения. То есть надо приземлять, ну, там, э, разведывательные самолеты над акваторией Черного моря. Это самая легкая цель. Надо э, все-таки э, попытаться э, приземлить американские спутники.
Ще один зв'язний воїн картофельних фронтов вдягнув мундир і сказав, що Білорусь готується до війни.
Старая формула. Хочешь мира, готовься к войне. Еще раз хочу подчеркнуть, хотя, в принципе, что нам тут перед кем-то оправдываться, что мы не собираемся воевать, мы не хотим воевать, все, все это уже сказано. Но это слушают, но делают свое дело. Наши противники, наши соперники, те, кто готовится против нас, ну, будем прямо говорить, воевать. Поэтому нам надо готовиться к войне. И дай Бог, чтобы этой войны не было.
Мені здалося, чи в нього замість зірок на погонах герби Білорусі, чи, чи, чи що? Ну, напишіть, експерти, будь ласка, хто, хто в цьому розуміється, що це, що це таке? Може, я, я, я якось загубився навіть, коли це побачив. І знаєте, Лукашенко сказав, Лукашенко зробив, війна почалася, вони відправили в сторону України РЕБ-ціль, аби ми подумали, що це літак. Сьогодні всі розтиражували, а, білоруський літак порушив повітряний простір України. І ми такі тут всі, о, о Боже, як страшно, білоруський літак. А, а повітряні сили України такі.
Чего, блядь?
Ну і про переможні бравади. Справа Гіркіна продовжує жити, його соратники дають в ефір голоси незгодних.
Репортаж на Первом канале, где один из репортеров, как называют военный журналист, человек к армии не имел никакого отношения, нас сейчас многих называют военными журналистами, с радостной улыбкой, такой довольный, счастливый, слащавый, рассказывал на всю страну о том, что ему мы там морпехи рассказывали, что якобы там огромное количество беспилотников появилось на фронте, что у нас подавляющее превосходство в небе над противником. Все есть, все отлично, производство просто массово растут по всей России как грибы. Но мы знаем, что это, это все ложь.
Да, у них все, у них уже много лет все есть, аналогов нет, все самое качественное, да.
Это все огромная ложь. Вот. Как были огромные проблемы на фронте, так и остаются. Я лично в Курск и Курскую область ездил дважды, чтобы все своими глазами увидеть и своими ушами услышать.
Але що я помітив, що Росія поступово звикає до війни. От, наприклад, вони вже е, Закликають зробити російську акцію, щоб кожен росіянин відчув це на собі, що, мов, безпілотник в кожний дом, аби кожен російський будинок ловив їх самостійно, з собою просто, в, в під'їздами, розумієте, так? Ну не П П О ж їх має збивати, ну серйозно.
Вот с такой наклейкой. Я надеюсь, что нам повезет, и у нас тоже доедет груз с такой наклейкой. Мы хотим просто сказать, что беспилотники в каждый дом. Давайте посмотрим. Вот, может быть, даже акцию сделаем. Поймай беспилотник.
І всі в залі ніби мали в цей момент засміятися, як той другий ведучий такий, <laughs> але насправді ні. Так само не круто було дітям в Дагестані, коли <laughs> губернатор прилетів на гвинтокрилі прямо в двір школи, щоб там провести якесь нагородження, і кожна дитина схавала очима і ротом одразу річну норму піску. Ну і давайте повернемось на Курщину, вона для нас набагато ближче, ніж Дагестан. Після наступного відео ви, як і я, можливо, подумаєте, а може нам не треба наступ на той Курчатов, та й Курська АЕС нам уже, можливо, якби не той во, бо там живуть ось такі люди. І якщо це ІПСО, то воно на мене точно спрацювало.
Этот день, этот миг, этот час сквозь года пронесли, не забыли. Наш Курчатов так важен для нас. Мы любовью его одарили. Комсомольцы, добровольцы поздравляют прекрасный свой город. Пусть все знают, как мил он и дорог нам, Курчатов такой молодой. Комсомольцы, добровольцы, мы сильны нашей верною дружбой. Сквозь огонь мы пройдем, если нужно. За Курчатов он стал нам судьбой.
Современный комсомолец живет и работает на благо своей родины и любимого города.
Так, друзі, мені вас взагалі не шкода. Скажіть, як ностальгія пробирає, так? Але я досі не можу зрозуміти, як у них одночасно може вживатися в країні на політичному, якомусь там культурному рівні, я не знаю, на всіх рівнях радянщина разом з православ'ям головного мозку. Бо в Росії паралельно з тим, що ця вся радянщина, комсомол і так далі, скасовують теорію Дарвіна, якщо що.
Поэтому сегодня теория Дарвина используется как Инструмент для колонизации стран. Мы не знаем, кем это используется. Используется англосаксонской э, научной мыслью, потому что это обосновывает покорение неполноценных народов. Это у англосаксов в свое время позаимствовали и основатели фашистской идеологии. Поэтому нам с ними точно не по пути. Я очень надеюсь, что теория Дарвина покинет учебники как ненаучные.
Теория эволюции говорит, что человек, ну вот там, значит, он из обезьяны, до этого из еще из более примитивных существ. И ведь последователи Дарвина, они стали утверждать что? Что вот когда, ну скажем так, вот, значит, зачатие, возрастает ребеночек в чреве матери, да, эмбрион, они говорят, что это всего лишь повторение предыдущей эволюции. Ну там какая-то вот рыбка, да, значит, не совсем еще человек, и это как раз очень способствует абортам.
Ось як він. Ох, коротше, якщо вам цікаво еволюційний абортовий викидень, то от вам депутат Мілонов.
Если теория Дарвина единственная и верная, как «Капитал» Маркса, то тогда что быть с ЛГБТ-то? Получается, они полностью опровергают, не оставляют камня на камне от этой теории. Но, как минимум, буду согласен, конечно, со стариком Дарвином в части поляков, эстонцев и латышей. Они точно произошли от макак, обезьянов или дождевых червей. А мы, русские, белорусы и наши союзники-друзья, божьи твари, божьи создания, созданные им, Господом, по своему подобию и величию.
Це хто? Китайці, таліби і сєвєрокорейці? По образу, подобію і величию, як русські і білоруси? Але повертаючись до теорії Дарвіна, то я завжди в дискусіях з моїми братами по вірі, бо я людина православна, але дуже такий поганий православний, бо піддаю сумнівам багато що, пояснюю там якісь штуки, як я їх розумію, а не як піп з церкви каже. Так от, я питав, де в семи днях створення світу були динозаври, між яким і яким днем. І кожен, кожен, з ким я дискутував, вигадував свою версію несприйняття або сприйняття динозаврів. Від того, що їх не існувало, до того, що Бог їх знищив на третій день створення світу.
И на третий день Бог создал Ремингтон со скользящим затвором, чтоб человек стрелял в динозавров и гомосексуалистов. Аминь.
Проте тепер Російська православна церква нарешті визначилась. Динозаври, за їх думкою, справді були, і люди, виявляється, жили поруч з ними. А, а, а я не розумію, а чому не сказати одразу, що динозаврів, як і Україну, вигадав Ленін?
Некоторые считают, что динозавров не существует.
Некоторые говорят, что их никогда и не существовало. А третьи говорят, что существование динозавров миллионы лет назад опровергает всю библейскую историю. Стоять! Так вот, динозавры и существовали, и существуют, как мы сами видим. И люди их как не боялись, так и не боятся. Но мы же с вами сейчас не боимся волков, тигров. Ну, то есть, может быть, мы им боимся, но мы как-то вместе с ними существуем. Точно так же и раньше люди существовали вместе с динозаврами. Они охотились на них, ели их, использовали их как домашний скот. То есть мы сами видим, что динозавры были, динозавры есть, потому что они не могут не есть, и динозавры будут есть. Кого они будут есть? Может быть, нас, может быть, не нас, это как повезет.
Какая игра слов?
Кстати, а вы помните историю с Георгием Победоносцем? Кого он убил, как вы думаете?
Точно.
Вот какую-то такую замечательную зверюшку, змея, динозавра.
Динозавра.
Итак, мы с вами сегодня увидели, что никаких миллионов лет не было, что люди существовали вместе с динозаврами, что не было никакой эволюции, что
Ну от же ж людина їде на динозаврі. Як Путін на медведі їздить, всі ці фото, а от е, е, чувак на динозаврі. Все, все. Чим вам, чим вам це не до... Яких вам ще реформ не вистачає?
методы датировки лгут нам. Таким образом, дорогие друзья, мы с вами опровергли как теорию эволюции, так и все современные методы датировки. Так что ура динозаврам, спасибо им! Они подтверждают наши библейские взгляды на происхождение жизни на Земле. С вами был протоиерей Кирилл Иванов на канале С Попом обо всем. Храни вас всех Господь, любите динозавров и храните их.
Стоп, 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 стоп. Що він сказав? Їбати динозаврів? Чи мені почулося?
Любите динозавров и храните их.
Почулося чи ні, це ви вже напишете в коментарях. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо ви хочете, щоб відео на каналі виходило більше, щоб тут з'являлися різні рубрики і так далі, бо вони ж уже з'являються. Я ж думаю, ви бачили на вихідних мій огляд фільму «Бліндаж», головного російського пропагандистського фільму, то для цього треба ставати спонсорами каналу, і так ви підтримуєте україномовний YouTube. За лайки і підписки я вже не кажу, ви і так все зробили. Дякую, побачимось вже дуже скоро. Всім па-па.